Ігри на свіжому повітрі влітку. Нагадаю, як провести час з користю. Доганялки. І для дорослих, і для малих. Грайте разом. Зробіть паперові літачки. Спочатку це конструювання, а потім активна гра. Спробуйте перетягування канатів. Долучайтеся і дорослі, і малі. Це дуже весело. Не забувайте про мильні бульбашки. Їх можна купити або зробити самостійно. Ось вам експериментування. Перекидування тарілки або фризбі. Дуже корисна гра, активна, весела. Хованки. Чому б не пограти у них на свіжому повітрі? Діти зайняті, і батьки можуть долучитися. Бадмінтон. Хто ж його не любить? Яскраві ракетки, яскравий активний відпочинок. Ну і хіба можна забути про м'яч влітку? Купіть своїй дитині найяскравіший м'яч. Хай побавиться. Запустити повітряного змія – це отримати яскраві враження і емоції. Веселого і активного літа вам!